Всім привіт! Сьогодні буде мова йти про трактори Mahindra моделі дев'яносто п'ять двадцять, вісімдесят два нуль. Головна мета цього відео, щоб просто ви задумались, конкретно зараз, дивлячись це відео, навіщо вам купувати трактори ем те зе, коли за цю ж саму ціну ви можете отримати чудові трактори Mahindra. Так, про них мало інформації, вони не розрекламовані. Але я зараз і стараюся надати вам цю всю інформацію, якої вам не вистачає. І от ви послухайте це відео, не перемотуйте, і просто в кінці зробіть свої висновки, кожен для себе. Також давайте спочатку розберемось, чому популярні трактори ем те зе були. По-перше, це ціна, раніше це були самі дешеві трактори. По-друге, наявність запчастин. І усі, хто раніше купував нові трактори ем те зе, прекрасно знали, яка у них якість, але усі були готові з цим миритись, тому що, повторююсь, ціна на них була сама нижча. Що ж можна сказати сьогодні про трактори ем те зе? Давайте спочатку з ціни. Що якщо я вам скажу, що Махіндру можна взяти навіть дешевше зараз, ніж ем те зе вісімсот дев'яносто два крапка два, Махіндру дев'яносто п'ять два нуль з кондиціонером? Так, звісно ж, багато з вас зараз можуть запитати, як же ж ем те зе ремонтнопригодний, запчастини копійки коштують. Добре, давайте розберемо конкретніше це питання. Тільки тепер і я хочу вам поставити спочатку запитання. А ви впевнені, що завтра будуть запчастини на ем те зе? А якщо і будуть, то якої вони якості? Що ж стосується тракторів Махіндру, виробник дає гарантію на трактор три роки або три тисячі мотогодин. Тобто три роки ви не думаєте про запчастини. Ці трактори в порівнянні з ем те зе зовсім іншої якості. Я спілкувався з трактористами, спілкувався з власниками, я бачив ці трактори в роботі. Я ні в якому разі не кажу, що це ідеальний супертрактор. Ні, в нього є свої недоліки. Але, на мою думку, переваг у нього значно більше і він вартує своїх грошей. І це не пусті слова, я все це вам покажу на своєму каналі. І також роз'ясню усі моменти. І ось вам перший момент, якщо ви придбали такий трактор Mahindra, який пов'язаний з економією ваших же ж коштів. Двигуни цих тракторів обкатують в Індії на заводі. Тобто ви отримуєте трактор, який не потрібно обкатувати, не потрібно витрачати солярку на цю обкатку, а одразу можете запускати трактор в роботу. Ви економите на мастилах, які зазвичай потрібно міняти на п'ятдесяти мотогодинах після обкатки. Перше Т О на тракторах Mahindra виконується після наработки двохсот п'ятдесяти мотогодин. Взагалі ж, що стосується сервісного та гарантійного обслуговування, представництва цієї компанії є в кожному регіоні України і вони до вас без проблем доїдуть. Ну і звичайно ж я цікавився вартістю сервісного обслуговування і теж ціна мене приємно здивувала. Тобто, знову ж таки, порівнюючи з ем те зе, вам цей трактор в обслуговуванні обійдеться дешевше. Кого хвилює майбутнє, що буде з тракторами, чи будуть запчастини, я вам так скажу, на сьогоднішній день ці трактори впевнено замінюють ем те зе і витісняють їх з нашого ринку. І склади з запчастинами на ці трактори, які є зараз, будуть з часом тільки збільшуватись. Хоча, як показує практика, все ж таки вони набагато надійніші, тому я сумніваюся, що вам вони дуже часто знадобляться. Що ж стосується мінусів цих тракторів, їх насправді зовсім мало, і спілкуючись з людьми, я в принципі всі їх зрозумів, але я б навіть і мінусами особо це не назвав. Саме основне це те, що багатьох турбує відносно невеликий об'єм паливного баку. Хоча рішення є і в принципі це на роботу трактора ніяким чином не впливає. Наступне це багатьом хотілося б, щоб трактор був тихіший в кабіні. Ця проблема тут виникла тільки із-за того, що кабіна це накладна, і зроблена вона дійсно добре, ніяких запитань до неї немає, вона в принципі навіть герметична, пилі в салоні мінімум. Але із-за цього трактор вийшов досить компактний і без тої шумоізоляції, який би всім нам хотілося. Хоча, опять же ж, якщо порівнювати з ем те зе, то я думаю, ви все зрозуміли і так. Ну і в принципі на цьому все. Кого цікавить більше інформації, звичайно ж, підписуйтесь на наш канал, тому що будуть ще відео з відгуками власників цих тракторів, також будуть відео із роботою цих тракторів з різним навісним обладнанням. Власники будуть розповідати вам, з якими проблемами вони зіштовхнулися або з якими незручностями. Також обов'язково вийдуть обзори детальні цих тракторів з технічними характеристиками. Також на каналі вже є поверхневі обзори цих тракторів, тобто ви все це можете переглянути, інформації вдосталь, а буде ще більше. Особисто ж моя думка, що стосується тракторів Mahindra, мені вони сподобались, коли я їх в перший раз побачив на виставці. Але коли я побачив ці трактори в роботі, почув відгуки про них, поспілкувався з людьми, я взагалі був вражений. Кращого саме в цій ціновій категорії не знайти зараз на ринку. Звичайно ж, ви можете сприймати це відео як рекламу, але я просто все ж таки рекомендую приділити більше уваги цьому трактору і тричі подумати, особливо коли ви збирались купувати новий ем те зе зараз. Що ж, хто хотів, я думаю, мене почув. Усім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.